Усім доброго дня! В Києві таку нерухомість назвали би видова нерухомість. Чому? Тому що краєвид у нас просто неймовірний. Ходімо, сьогодні подивимося в оренду двокімнатну квартиру. Ви вже впізнали це місце, Ж К Резиденція, але це десятий поверх, і вона вся у нас має неймовірний краєвид. Причому, дивіться на це робоче місце. Оце просто ви себе за, ви за ним просто уявіть. І споглядаєте на красу нашого Південного Буга і все місто у вогнях. Уявили? Телефонуйте прямо зараз, тому що її заберуть за лічені дні. Квартира з неймовірним краєвидом. Ви тільки погляньте, наскільки заворожує ось такий вид у нас абсолютно з усіх кімнат і з кухні. Неймовірна краса. Далі перейдемо по плануванню нашої квартири. Не тільки краєвид у нас гарний, але й сама квартира дуже охайна, комплектована усім потрібним абсолютно для життя. Величезна коридорна зона, вона у нас взагалі великої площі, дуже світла і охайна, і продумано усе до дрібничок. Маємо ось таку спальню з гарним ліжком двоспальним, ортопедичним матрасом, індивідуальною підсвіточкою біля ліжка, плюс комод, і при вхідній зоні маємо багато шаф для зберігання. Далі перейдемо в спальню номер два. Вона фактично у нас зараз для відпочинку, тому що тут у нас зона телевізора, ви бачите, м'якого диванчика, і ще окремо на балкончику роззоновано під робоче місце та зону відпочинку. Бачите, що є кондиціонер і фактично ще ось тут ближче покажу наше робоче місце та зона відпочинку у вигляді ось такого невеличкого ще одного диванчика. Так, далі. Краєвид з віконечка хочу показати вам ще вдень. Тобто, фактично, у нас повністю проглядається уся лінія Південного Бугу в центральній частині міста. Надзвичайно красива кухня, велика. Що мені дуже подобається в новобудовах, що кухня вже реально достатньої площі, це велика простора. Теж у нас кухня, фактично повністю комплектована усім потрібним. У нас квартира з індивідуальним газовим опаленням, плюс до всього є теплі підлоги. І бачите, по техніці маємо все потрібне: це духова шафа і газова поверхня, мікрохвильовка та холодильник. Фактично, пралка теж у нас присутня, санвузол величезний, дуже чистий. Загалом ця квартира максимально чиста, акуратна, жодних сторонніх запахів. Вона вже вільна, ключики в мене на руках, готова показати в будь-який комфортний для вас час. І ще хочу зупинитися в вечірню пору доби, показати, наскільки красиво ось у нас з цього робочого місця проглядається краєвид. Телефонуйте, шикарний варіант під оренду, набирайте.